Мій брат її сьогодні вб'є.
Останній раз я була в спортзалі тоді, коли готувалася до проекту «Топ-модель по-українськи».
Це прояв бодішеймінгу.
Щось на багатому.
Привели його в тонус.
А я просто йшла і плакала.
У мене аж мурашки.
Всім привіт, мене звати Іра Симчич, і ви на каналі, хотіла сказати, «Викупай трохи ні», але ні, ми не на каналі «Викупай трохи ні», між іншим, це наш другий проект, і я там частіше появляюсь, ніж тут. Ми на каналі Іри Симчич, і це реаліті «Починай з малого». Хто раптом не знає, то реаліті «Починай з малого» – це таке собі glow-up шоу, в якому я розвиваюсь ментально, фізично, зовнішньо, дуже-дуже різнобічно. Тобто я шукаю, знаєте, таку гармонію в собі і роблю себе кращу версію себе в усіх сферах. Як ви могли помітити, то серії в реаліті не було досить таки довгий час, і мені приходило дуже багато коментарів про те, коли буде серія, невже це кінець і тому подібне. І також приходили коментарі по типу «Ах, вона здалась, забила». Але насправді все не так. І насправді вас чекає ще досить таки багато серій. Просто сталося, я не можу сказати, що це було вигорання, це швидше нерозуміння того, що мені робити. Тобто з кожною серією вже було п'ять серій, і з кожною серією я розуміла, що вони одноманітні, і не знаю, чи я особисто б дивилася реаліті далі.
І мене дуже тішить, що вона орієнтується на свої відчуття. Тобто ніхто не казав їй про те, що відео якісь нудні, одне й те саме і так далі, але вона відчула, що їй цього вже недостатньо. І вона робить це в першу чергу для себе. Мені це прям дуже відгукується.
Тому я розуміла, що треба щось міняти, треба вивчити, як взагалі будується сценарій, щоб зацікавлювати вас, щоб вам не було скучно дивитися. Я розуміла, що випускати реаліті, там одне реаліті за сім днів – це дуже короткий термін, і, звичайно, ви п'ять серій подивилися, це по факту пройшло тільки п'ять тижнів, особливо взагалі нічого не помінялося. І я розуміла, що треба щось міняти. Тому нарешті у мене дійшли руки, дійшла голова, дійшли просто, у мене появились сили, і я нарешті це зробила. І я супер excited, тому що я дуже-дуже рада. Ви знаєте, це той момент, коли ти дуже довго щось відкладав, ти не знав, як тобі робити це. Оце важливе завдання, яке ти відкладаєш завжди на потім, тому що воно та настільки важливе, воно настільки складне, що ти банально не знаєш, як до нього взятись, з якого боку підійти.
Оце відкладання початку якоїсь справи на потім – це така страшна пастка, бо зазвичай речі, які ми найбільше хочемо зробити, які для нас найбільш значущі, найбільш важливі, Ми ставимо в цьому собі таку велику планку, що боїмося почати, бо дуже боїмося провалитися, бо дуже боїмося в собі розчаруватися. І пастка в тому, що ви можете роки провести в цьому очікуванні, в цій підготовці, для того, аби бути ідеально підготовленим, ідеально зібраним до того, аби це зробити, але вже буде запізно. Або ви можете навіть ніколи не почати це робити. Тому краще за все зробіть хоч щось. Нехай воно буде не ідеальне, нехай воно буде не таке, як ви собі це уявляєте, але зробіть. Почніть це робити.
Я дуже рада, що я все-таки це зробила, тому я сподіваюся, ви теж раді. Ну що, цей день настав. Бабах! <laughs> Я пішла в зал. Останній раз я була в спортзалі тоді, коли готувалася до проекту «Топ-модель по-українськи», відповідно, шість років тому. Це було дуже спонтанно, і це насправді був тільки один похід у зал, тому що моя подруга і АК моя тренерка з танців Настя Колінз, вона має брата, який тренер-реабілітолог. І мене вже дуже довгий час турбують коліна і турбує кисть, про яку я вам розказувала, про те, що мене від моїх племінників боліла кисть чомусь дуже довго, більше двох років. І я нічого з цим не могла зробити, я мастила різними мазями, робила У З Д, але все було добре і тому подібне. Тому причини я так і не знайшла. І я вирішила, що похід до реабілітолога мені дуже сильно з цим допоможе.
А яке обличчя! Іра чемпіонка! Що?
Але хто ж то знав, що цей тренер-реабілітолог, він не тільки буде дивитись на мої коліна і кисть, але й дасть мені жорстке тренування.
Мій брат її сьогодні вб'є, а завтра вона до мене не прийде.
Да, мощніше на лопаточку вставай. Ножку чуть ближче.
На кінці тренування я розказала Олексію, що мене турбує. Він почав дивитися спочатку на кисть, потім на коліна, і вирішили зайнятися спершу колінами, тому що там все було явно і зрозуміло. Він спочатку зробив огляд, все обдивився, общупав, протестував і тому подібне. Він сказав, що у мене все добре, у мене є рідина в колінах, у мене воно здорове, це ніякі там не мініски і тому подібне, у мене з коліном все добре.
Методом мануально-м'язевого тестування ми визначили, що в Іри є гіпертонус передньої частини бедра і недостатній тонус задньої частини бедра. За допомогою міофасціального релізу ми розслабили передню частину бедра, чим самим зняли больовий синдром. І так само міофасціальною активацією ми активували задній біцепс бедра, привели його в тонус, покращили його силу і цим самим виправили нашу проблему.
І прикол в тому, що я робила це, можливо, хвилин п'ятнадцять загалом, і уже після першого разу біль зменшився на сімдесят відсотків.
Біль за один раз зменшилась? Серйозно? Це вартувало стільки років мучитись, щоб потім просто зрозуміти, що це пережатий м'яз? Але, знову ж таки, якщо я далі буду тренуватися, далі у мене буде зажиматись м'яз, то знову ж таки буде ця біль в колінах. І я того року вперше йшла в гори, і йти вгору було важко просто фізично, м'язом було важко. А спускатись з гір, вже всі були внизу, а я просто йшла і плакала. Я плакала від болю, що мене так сильно боліли коліна. І це виявляється через те, що настільки от пережимається м'яз і дає таку от дуже специфічну біль в колінах. І я в шоці, що це так легко вирішило. Ну, це реально легко, тому що там ніяких, слава Богу, не операцій, ніяких уколів, нічого такого. Це просто треба розкатувати певні м'язи для того, щоб воно попускалося і переставався бути оцей от зажим. Нам прийшла посилка з Італії, з смаколиками від Бодіної сім'ї. І я дуже сильно люблю розпаковки, і продуктові, і подарунки, і будь-що я люблю розпаковувати, навіть якщо це не мені.
Купила на Аліку таку штучку. Чик. І ріжеш. Починай з малого з панетоном з Бейлісом. З панетоном з кремом. О! Це домашній знов тетка робила? Клас, це для моєї мамуськи. Ну і для Боді. Лімончелло.
Тупо пише алкоголь дев'яносто шість, це для моєї мами.
<laughs> Це просто пляшка від спирту харчового. Сливочки. Що це? Кис-кисе. Каперси. А чого вони такі в солі? Бачили кустики? О, туна в олії. О-о-о, ну туна, туна у олії. І анчоуси у нас такі гарнесенькі. Я забула слова. Бляха, з нас стільки рису в хаті шкріт, але цей дуже класний. Він ніколи не розвариться, тому, якщо що, попробуйте його, якщо ви раптом не любите рис. Ну, але, звичайно, краще їсти цільнозерновий, але цей дуже смачний. Щось на багатому. <laughs> О, що це? Оливки в'ялені. Tutto mio. Mini salamino, grande bonda. Bonta. Тільки саламіно зрозуміла. Це улюблений сир Боді і мій. Він дуже ніжний, смачний. І... Та-та-та-та-та-да! Господи Ісусе, то можна вбити тим, то це, знаєш, як цей. <laughs> Замалювали, щоб ми не знали, скільки витратили. А мені тепер цікаво. Олесенька дивиться мій YouTube. Олесенька, дякую.
Танці і крепатура – це, знаєте, речі несумісні, тому що Настя тобі каже, роби то, а ти така, ага. І в тебе нічого не виходить, тому що в тебе така біль в ногах. Знаєте, я взагалі зрозуміла, що від того, наскільки пройде успішно ваше тренування, залежить не тільки те, як ви себе відчуваєте в танці, наскільки ви вмілі, наскільки у вас багато досвіду і тому подібне. Але й дуже важливим є те, який у вас тренер, який у нього настрій, який у нього підхід до вас. Тому що я дуже люблю Настю, вона моя подруга. Але, знаєте, бувають такі рази, коли в не, ну, в неї просто поганий настрій. Ну, буває таке, не знаю, П М С, там, просто хтось зіпсував настрій чи тому подібне. Ми всі люди, і всіх таке буває. Але якщо в моїй сфері це ніяк не відображається, тому що я переписую з людьми, і ти додав смайлик, і людина не розуміє вже, який в тебе настрій, тому що ти міг додати просто смайлик, який сміється. То вживу, особливо на тренуваннях, це дуже сильно читається і дуже відчувається, який настрій у людини, і ти вже не розумієш, так, це я щось роблю не так, чи це просто в Насті поганий настрій, що відбувається. Але я, звичайно, розумію, що вона моя подруга, точніше, я її подруга, і вона зі мною дуже розслаблена на тренуванні, так само, як і я. Я вас трошечки перерву для того, щоб нагадати, що мені дуже буде важливо почути ваш коментар, чим ви сьогодні обідали. Це дуже легкий коментар, який вам дуже легко написати, але це дуже сильно допоможе мені, як українському креатору, просувати це відео в маси в Ютубі, тому дуже буду вам вдячна за розгорнутий коментар внизу.
Я зараз з бібішкою, але зараз ми змиємо його, і я вам покажу, як виглядає моя шкіра. У мене, в принципі, дуже мало таких активних якихось прищиків, але от тут, зараз буде видно, у мене є постакне, яке дуже-дуже гарно забирає ось цей от лазер.
Я роблю видалення постакне вже кілька років, і я, звичайно, розумію, що дуже буде тупо мати постакне і одночасно з цим робити видалення акне і постакне. Я розумію причини, по яких у мене робляться висипання, дуже важливо знати це і щось робити з цим. Ну, але в мене є деякі проблеми, наприклад, як щось, коротше, з жовчним, забула, як називається, що, в принципі, дає висипання на обличчі. Плюс до цього всього у мене харчування час від часу хороше, час від часу таке собі, теж від цього бувають висипання. Плюс завжди там під час місячних або перед місячними бувають висипання. Але оця процедура реально дуже класна, я вам дійсно раджу.
І вона забирає не такі, знаєте, рубці, як постакне, а просто, знаєте, такі плямки.
Але хочу вас попередити, що ця процедура дійсно болюча. Ну, типу, це дійсно болюча процедура, особливо, якщо це висипання активні.
Мені страшно. А може це я перебільшую? Ой, нормально.
Дуже нормально взагалі.
У мене зараз триває челендж, тому у мене сьогодні домашнє тренування. І взагалі, якщо чесно, я скучила за домашніми тренуваннями, тому що я дуже довгий час їх не робила. За повномасштабне вторгнення я буквально там кілька разів поверталась до тренувань, а потім знову не робила їх. І це дуже логічно, я розумію чому, тому що чотири чи п'ять років робила домашнє тренування. Як і в будь-якій сфері, як і в будь-чому, людина може вигоріти. І я вигоріла в домашніх тренуваннях. Тому дуже логічно, що в мене була така довга перерва. І, в принципі, я вже вам казала в попередніх серіях, що в мене було таке відчуття, що я не маю щось робити для себе, типу там займатися спортом, слідкувати за собою і тому подібне. Я маю більше віддавати себе і свої ресурси державі, волонтерству і тому подібне. Але добре, що я хоча б то замінила тренування домашні на танці, і в мене весь цей рік були активності в житті.
Щодо вигорання, Іра абсолютно права. Якщо ви щось робите регулярно, навіть якщо воно вам дуже подобається, якщо ви не відпочиваєте достатньо, якщо ви не змінюєте цю діяльність, навіть якщо ми говоримо про тренування, то ви маєте періодично їх змінювати, то ви дуже сильно ризикуєте вигоріти.
А взагалі, хто не знає, що це за такі челенджі, то челендж «Почни з малого», по-перше, він вже закінчився, зараз немає ніякого нового набору. Але челендж «Почни з малого» – це проект, якому вже більше чотирьох чи п'яти років, і яким я дуже сильно пишаюсь. Він починався з того, що я просто ділилась, як я харчуюсь, які тренування я роблю. І це реально той проект, яким я дуже сильно пишаюсь, тому що я точно знаю, що він допомагає людям, тому що одна із людей, яким цей проект допоміг, це я. Я дійсно знаю, наскільки помінялось моє співвідношення до самої себе і тому подібне, завдяки тому, що на проєкті є Тетяна, це психотерапевтка, яку ви бачите також у моєму реаліті. І я розумію, що прихід психотерапевта у життя людини – це просто must have. І дійсно за ці роки я дуже сильно змінилась. Просто від дівчинки, яка постійно до себе доколупується, ще два кілограмчика скинь, от нічого, але целюліт, ти прищава, волосся не таке, то не таке, все не таке, до дівчини, яка на двадцять п'ять кілограм більше важить, але яка впевнена в собі, яка розуміє, для чого і що вона робить, в якої на першому місці стоїть здоров'я, а не якісь там красиві форми, які нав'язані суспільством і сьогоденням. Красиві форми, які нав'язані.
У мене ж мурашки. Відношення до себе – це взагалі не про зовнішнє. Та любов до себе, вона починається всередині. Якщо я люблю себе по-справжньому всередині, то те, що відбувається зовні, воно, по-перше, не має такого значення, та я буду себе любити і в тридцять кілограм, і в п'ятдесят кілограм, в сто кілограм, це не важливо. Але додається така чудова опція, як піклуватися про себе. І коли ти себе любиш і про себе піклуєшся, ти вже не можеш над собою знущатися, ти не можеш давати собі щось, що змусить тебе себе погано почувати. Ти будеш про себе піклуватися від любові до себе, і це неймовірно цінно.
Я знаю, як складно класти себе на перше місце, але піклуватись про себе максимально, максимально важливо. І я знаю, що у багатьох є страх знайти психотерапевта, тому що дійсно досить складно зрозуміти, це твій психотерапевт, чи підійде тобі ця людина, чи комфортно вона буде тобі. Тому я хочу порадити вам платформу Hedepy. Це платформа, на якій ви можете онлайн мати сесію з психотерапевтом. В ній є дуже багато плюсів і зручностей. По-перше, це онлайн. Відповідно, ви можете знаходитись в будь-якій точці і мати психотерапевта, з яким вам буде дуже комфортно і зручно спілкуватися. Там психотерапевти говорять тринадцятьма мовами, там лише дипломовані спеціалісти, і хочу сказати, що тільки п'ять відсотків кандидатів проходять на роботу у Hedepy. Також сайт рекомендує вам вашого, якщо можна так сказати, психотерапевта після проходження тесту по ваших запитах. Відповідно, є набагато більша ймовірність, що вам буде комфортніше спілкуватись з тим чи іншим психотерапевтом. Не буду вас затримати, тому внизу залишаю вам посилання на сайт Hedepy, де ви зможете більше ознайомитись, також вже почати, звичайно, свою психотерапію. І, звичайно, вам залишаю промокод на знижку на перший сеанс. А взагалі, якщо ви будете незадоволеними своїм першим сеансом, то вам повернуть гроші. Тому дуже багато плюсів, я вам щиро рекомендую. Якщо вам цікаво, що там в мене по харчуванню, то, в принципі, зазвичай я стараюсь складати правильно свою тарілку, так як радила Оксана, щоб була достатня кількість і жирів, і вуглеводів, і білків в моєму раціоні. Я вже трохи зменшила порції, мені дуже багато прилітало коментарів про те, що «Боже, ти ж так багато їш, як ти можеш так багато їсти» і тому подібне. Та можу.
До речі, фраза по типу «Невже ти це все з'їсиш, а це не завелика для тебе порція, бо, блін, ти ж сьогодні вже їла» – це прояв бодішемінгу. Так не можна робити.
І хоча більшість часу я стараюсь от правильно будувати тарілку, але все рівно в моєму раціоні там пару разів на тиждень бувають і тортики, і чіпсики, і сушики, і, і багато всього. Я, типу, перед вами чесна, звичайно ж, тому що це реаліті, воно все реальне, тому я не буду вам прикрашувати, не буду вам говорити, що я така молодець, до всього дослухаюсь і все роблю правильно. Ні, я жива людина, і також у мене буває таке, що я хочу чіпсів, я беру і їх їм. Тому що, слава Богу, у мене вже немає ер ха пе, і я себе не сварю за те, що я з'їла чіпси.
Ми наголошуємо завжди на цьому в челенджі і скажу це тут. Якщо ви маєте розлад харчової поведінки, то ніякі обмеження в їжі вам ніколи не допоможуть. Ви зробите собі тільки гірше. Будь-які обмеження суперечать лікуванню розладу харчової поведінки.
Ми з Бодією почали ще додатково ходити на стретчинг, тому що після нього супер-супер класні відчуття. Чесно, деколи здається, що ти наново ніби народжуєшся, особливо коли це стретчинг спини, це максимально комфортно, максимально приємно, оце от, щоб все прохрустіло. А ще Настя придумує на кожне тренування щось нове. Тут ми біля стінки, тут ми з якимись резинками розтягуємось, тут ще щось. І ніколи не буває сумно. Буває деколи дуже боляче, але сумно ніколи. І також за цей період часу у мене стались такі, можна сказати, гедоністичні е, вихідні. В шостій вечора нам запропонували друзі поїхати з ними в Київ, ми віднікувалися, але з того всього в десятій вечора ми вже сиділи в поїзді і вже їхали в Київ. Насправді це була перша поїздка в Київ від початку повномасштабного вторгнення. Дуже такі були дивні відчуття в Києві. Одночасно ти ніби і відчуваєш, що йде війна, тому що ти бачиш якісь монументи, але чесно з цим місто настільки активно живе, можливо, навіть активніше навіть і ніж Франківськ. Хоча завжди приїжджають в Франківськ і кажуть, боже, у вас тут стільки закладів, всі відпочивають, всі сидять. Але в Києві те саме. І мені навіть здалося на момент, що в Києві навіть набагато більше відпочивають. Але ми були в Києві в той момент, коли там було дуже тихо, і ми за три дні не почули ні одної повітряної тривоги. А буквально тиждень чи два тижні після того, як ми звідти поїхали, почали дуже сильно обстрілювати Київ, але відчувається, просто нам пощастило, і ми були в той час, коли, коли було тихо. Взагалі були дуже класні вихідні, я нічого вам, на жаль, не зняла для реаліті, більше знімала щось в сторіс. Ми були і на концерті, на джемі, і по різних закладах класних ходили. Я стараюсь брати якийсь і салат, між іншим, дуже смачний цей салат з скумбрією. Скумбрію обожнюю рибу, дуже смачна, але бляха, як вона смердить, коли ти її запікаєш, це просто. Якісь і панкейки з цукіні, і супчик я брала. Але одночасно з цим було досить таки багато продуктів, які по не дуже збалансовані, наприклад, київська котлета з пюрешкою, <laughs> чи там якесь пирожено. Боже, ми пробували кардамонові булочки, то це, це просто, як це можна було створити, це мега смачно. Слава Богу, я не в Києві живу, бо я би ніколи від них не відмовилась. І буквально через пару днів після цієї поїздки ми поїхали в ще одну поїздку, вже робочу, до Львова. І Бодя дуже сильно захворів в цій поїздці. Я просто в десятій годині бігала, шукала аптеку, тому що треба було йому обов'язково щось випити жаропонижаюче, тому що було відчутно, що у нього температура. Тому ми їли доставку суші, тому що нікуди не виходили, тому замовили доставку. А на наступний день ми вирішили спробувати новий заклад, в якому там все таке Фритюрі, все таке смажене, але це було дуже смачно. Ми хотіли попробувати новий заклад, тому попробували, ні про що не шкодуємо, було дуже смачно. Я спочатку таке от їм, всяке смажене, солодке, а потім ходжу на лазерне видалення акне. Розумно? Нерозумно. Між іншим, випросила для вас просто мега-мега знижку у Мар'яни, тому Франківськ, слухайте уважно. Якщо ви хочете зробити лазерне видалення акне, чи якісь інші процедури, чи лазерну епіляцію будь-яких зон, це, між іншим, може бути хоч все тіло, хоч тридцять зон, тридцять зон у нас нема. Але якщо ви до п'ятнадцятого вересня запишетесь на першу процедуру, ну і, звичайно, відповідно, вам далі треба ходити, ви отримаєте знижку мінус тридцять відсотків не тільки на першу процедуру, але й ця знижка збережеться вам на весь курс. Коротше, я не знаю, як вам цю знижку випросила, але знижка просто нереальна, тому, будь ласка, Франківськ, поспішайте. Якщо ви раптом зараз десь на відпочинку, то ви можете записатись до п'ятнадцятого числа, а ходити там, наприклад, з жовтня.
Два з половиною тижня без танців, здається, чи скільки. Коротше, роз'їзди, свята, лінь і тому подібне. І з того всього мене дуже давно не було на танцях, тому сьогодні будемо надолужувати.
Я просто обожнюю танці, а особливо, коли танець і пісня, яку підбере Настя, відповідає мені просто на тисячу відсотків. Тому що, по-перше, це хіп-хоп. По-друге, ви знаєте, що це? Це пісня Give It To Me від Тімберленда.
Знаєш, що таке? Молодець. Треба просто паде стрибок. Паде. Дві. Угу. А тепер ми робимо просто раз, два, чирік. Бамц. Бамц. Та, та.
Просто надихнулась маленькою дитинкою на свій сьогоднішній образ.
Ми з Ірою вчимо новий танець, у нас вже друге тренування, а на четвертому ми знімаємо відео і викладаємо в Instagram.
Не знаю, вдасться мені налагодити харчування чи не вдасться, але я принаймні стараюсь, тому зараз буде розпаковка покупок.
Перше яйця. Трошечки десь на вихідні. Знов ця бринза, яка мені дуже сильно сподобалась. Взяла свіжу м'яту і базилік, покладу водичку, надіюсь, буде нормально стояти. Далі знов шпинат, і Бодя ще взяв мікс, але я насправді мікс не дуже люблю, більше люблю саме шпинат. Ще взяли пасту, бо Боді не подобається мені корнова, того взяли просту. Одна моцарелка, томати чері, ще помідорки чері, м'ясо, Бодя хоче зараз готувати болоньєзе з цим і з тим. Далі взяли оселедець. Оксана хвалила, так що взяли. І пюрешки взагалі топ. Один хліб на заквасці. Бодя взяв собі ще такі гострі е, кабанос. Дуже багато всяких різних сирів. Нам е, тьотя продавщиня, та що, коротше, важить це все, розклеє, пояснила, що вони кладуть оцю наліпку просто через те, що вони е, порізали і сюди поклали цей сир, а воно може бути, типу, як порізаним уже щось п'ять днів чи що. І того воно стоїть уже на знижку, але по факту на упаковці самого цього сиру там термін придатності може бути ого. Ще були по дуже вигідній ціні горішки пекан. Вони дуже смачні, якщо ви не пробували, вони прямо з таким якимось карамельним смаком, дуже смачно. А ще я чого така брудна, тому що ми були на городі зранку. Персики, поки нема свіжих, дуже захотіла, тому взяли. Оливки з лимоном і з фетою, грейпфрути, цибуля, бо та, що у нас є, вона дуже маленька, бо лінь її чистити, а ще ми забули взяти з собою пакети, тому ми з таким пакетом. Томати в власному соці, жовтки, бо вони пастеризовані, а мені треба в тірамісу, щоб вони були е, типу не оброблені, тому я вирішила, чи вони взяти такі, вони вже, я від них нічим не заражусь. Вершки, мало жиру для основних страв, і для тірамісу тридцять три відсотки жиру, і кабачки.
Це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Я дуже сподіваюся, ви чекали цю серію, ви сумували, тому що я сумувала за вами дуже-дуже сильно. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарях. Не забудьте поставити лайк до цього відео, якщо воно вам сподобалось, підписатись на канал, якщо ви все ще не підписані на цей канал. Я дуже-дуже вам дякую за перегляд. До скорої зустрічі і па-па!
В наступній серії.
Заставила Бодя разом з собою здати, бо він здавав таке ніколи.
Завищений в шість-десять разів.
Можна зрозуміти, що я ледве пережила дане тренування.